Так, привіт, привіт, привіт всім. Як справи? Як справи? Кінець тижня. Що там, настрій? Бойовий? Класний, сонячний? Супер, супер, дітки, супер. Ну що, в нас зараз наші покликівські посиденьки. Ось запрошуємо на вас всіх. І що ми з вами будемо сьогодні піднімати дуже цікаву тему, дуже класний мультик про Чіп і Дейл. Дуже класний взагалі. Там в мене є один такий герой класнючий. Запитайте потім мене, який він в мене є, я вам обов'язково про нього розкажу. Ось, а зараз я передаю слово, що, ну що ми будемо тут про щось говорити, один навколо говорити, один про щось, так? Я передаю. Давай, Тіночка, починай.
Видно?
Так, видно.
Сьогодні ми будемо обговорювати мультсеріал «Чіп і Дейл». Передаю слово Валентині.
Так. Добрий вечір! Сьогодні ми з вами поділимося враженнями після перегляду легендарного діснейського мультсеріалу. А ті з вас, хто не дивився, може зацікавитися неймовірними подіями цього мультфільму. До речі, ви знали, що першу серію показали в США у 1989 році, а в Україні тільки у 2011 році.
Нагадую, що у центрі сюжету пригоди Чіпа та Дейла, а також їхніх друзів. А чи уважно ви дивилися і що запам'ятали? Перевіримо за допомогою гри. Ось. Зараз ваше завдання прочитати текст. Підіймайте руку, будемо читати текст і великі білі квадратики будемо вписувати правильну відповідь. Саша, читай початок.
У міському парку в дуплі дерева живуть
Як ти думаєш, що...
бурундуки
Угу.
Чіп та Дейл. Великий австралійський.
Давай залишимо для інших, наприклад, хоче Аріна. Молодець, Саша.
Та Маріна підіймала руку.
Чіп та Дейл — великий австралійський миш. Бурундук. Сирогриз.
Угу. Далі хоче Данило.
Я бачу між двома квадратиками біленький.
Це ось його.
Угу.
Читай для всіх.
Й, йо, го, його, д, р, у, дру, г, му, ха, мух.
Молодець. У нас варіанти відповіді: гедзик, неприємності, пружинка, рятувальники. Що ти вибираєш?
Ліза може допомогти.
Давайте, Ліза. Тільки камеру вмикни.
Так, де
Ліза, напевно, вже не хоче.
Лізочка передумала. Дітки, хто знає?
А можливо, навіть адміністратори наші знають, що тут потрібно ставити.
Ну, мені здається, Гедзик.
Добре, тоді давайте іншим дамо. Можливо, Саша ще раз хоче почитати.
Я хотіла сказати, що його друг Муха — це пружинка.
Пружинка? Добре. Тоді давай ось тут далі читати.
А ні. Ну,
Ні, добре. Зараз.
Так.
Можливо, ви когось бачите, хто хоче прочитати?
Ніби, напевно, всі пригадують. Хто хоче прочитати? Дітки, піднімайте ручки. Ви ж вмієте читати. Валя.
Валентина.
Ну, я теж хочу допомогти, якщо можна.
Давай.
Його друг муха — це гудзик, та красива миша — це пружинка.
Пружинка.
Далі хай хтось ще скаже.
Добре. Хто хоче ще почитати?
Аріночка Лобич піднімала руку.
Давайте, Аріна. Я тебе не чую.
Аріночка.
Голосніше говори.
Ой, щось з звуком в тебе.
Може, спробуєш перезайти.
Або попроси до дорослих.
Дітки, хто хоче прочитати останнє речення?
Добре.
А може, нам чат напише.
Чуйкова Саша. Та Арінчика, може?
Саша. Саша хоче. Давайте Сашу.
Усі вони рятувальники, тож щоразу вирушають на допомогу, якщо у когось трапляються неприємності.
Давайте перевіряти. Чудово, молодці. Ми справилися з цим завданням. Але в нас є інше завдання. Так. Підіймайте руку, хто хоче. Тут же інший текст, щоб розкрити характер персонажів. Валентина, чи хочеш ти почитати? Давай.
Я не проти. Серйозний та вдумливий. Тіп.
Чіп.
Пустота та легковажний Дейл.
Добре.
А далі, може, ще хтось хоче. Якщо ніхто не хоче, я можу знову допомогти. А може, пані Світлана хоче допомогти?
А у нас перезайшла Аріна, можливо, ми її зараз будемо чути.
Я можу прочитати. Аріночка, ми тебе не чуємо.
Ми тебе не чуємо. Попроси когось з дорослих тобі допомогти.
Так, до нас доєдналася Аріна Боровик.
То інша.
Аріна, я хотіла тільки сказати, можливо, вона хоче почитати.
А, що, зараз. Що читати? Я просто записалась.
Ось не тямиться.
Мені кажеться, це сирогриз.
Прочитаю це, не тямиться від запаху.
Не тямиться від запаху сиру і ненавидить котів. Ненавидить.
Давай ще одне прочитаєш. До кінця.
Ага. Мені кажеться, це Чіп.
У нас не може бути два підряд. У нас може бути пружинка, гедзик, гедзик.
А, тоді може бути Гедзик.
Читай.
Набагато дивний, але відданий своїм друзям.
І тут. І останнє. Мікрофон.
Останній
Останній. Що тут із цих варіантів?
пружинка.
Пружинка. Дочитай до кінця.
Постійно будує нові пристрої та механізми і не звертає увагу на загравання Чіпа та Дейла, які поверхи закохані в неї.
Молодець. Чудово. Правильні рішення ми знайшли.
Хочеш говорити?
Передаю слово Валентині.
Минуло багато років з моменту завершення захоплюючих пригод друзів, але вони об'єдналися у 2022 році, тобто в минулому. Щоб прийти на допомогу у потрібний момент. А хто-небудь дивився нові захоплюючі пригоди Чіпа і Дейла? Хто може поділитися враженням?
Ось бачив цей фільм, мультфільм. Напевно, більше як мультфільм, але цей фільм.
Можете руки
Це мультсеріал більше, можна сказати так.
Тому це, напевно, це фільм, напевно. Це як фільм, але намальовані персонажі. Хтось дивився? Так, ні. Саша дивилася. Що ти можеш сказати про цей фільм?
Ну, він дуже чудовий.
Добре. А що вони робили в цьому фільмі?
Можеш пригадати?
Ну, я давно його дивилася, так що.
Нічого страшного. Я сьогодні його перед заняттям подивилася і можу сказати, дуже раджу вам подивитися. А Аріна хоче мене доповнити.
Ну, я не знаю, яку я версію дивилася, але я дивилася всього дві серії. Хотіла подивитись, тому вражень поки таких, що нема.
Нічого, я вам дуже раджу подивитися цей фільм.
Та, можна на канікулах буде завдання, якщо є вільний час, глянуть фільм.
А ми переходимо далі.
До речі, розказала,
І наші друзі підготували для нас ребус, тож в чатик напишіть правильні відповіді.
Я вже відгадала.
Як ви думаєте, що це може бути?
А можливо, пані Світлана теж напише.
Мені написали мультфільм. Добре, можливо, у когось ще версії.
так, я вже написала, так.
Мультфільм. А Валентина, що ти думаєш? Напиши теж в чат.
Добре.
Мультфільм.
Є які є версії, пишіть.
Мультфільм.
Пишіть.
Мультфільм. Тож, правильна відповідь. Я зараз напишу в чат правильну відповідь. А правильна відповідь – мультфільм. Молодці, ви так швидко впоралися. Можливо, хтось із покликівців хоче почитати. Давайте Аріна. Ось там до синього, там, де я тримаю.
Добре.
Читай. Від початку до синього.
Бурундуки – це гризуни, відмінною рисою яких є темні смуги уздовж спини. Їх ще називають земляними білками. Вони зовсім не агресивні, але легко звикають до людини і можуть містити в домашніх умовах.
Далі Саша хоче почитати. Ось від А до кінця.
А що з цього правда? Вони живуть в дуплах дерев, за щоками мають спеціальні мішки, в яких переносять їжу, щоб простежити за обстановкою в стаї, встають на задні лапки і передні складають над черевцем.
І як ти думаєш, Саша, що з цього правда?
Вони за щоками мають спеціальні мішки.
Добре. А інші можуть написати ще в чат. Аріна вже швидше мене. Чи перше, чи друге? Добре. А інші як думають? Усі три. Так. Написали перше. Хто ще як думає? Перше, друге, третє, друге. Другий варіант. Давайте тоді перевіряти. Правильна відповідь. Усі, але вони живуть в виритих норах, а не в дуплах дерев. Так, перший. Так. А хто пам'ятає найвідоміші фрази з цього мультсеріалу? Пишіть в чат.
О.
Першу, другу, третю або четверту. Сир. Хто ще як думає? Аріна, в тебе є якесь питання?
А, ні. Ні.
До речі, це мій найулюбленіший вислів з цього мультсеріалу.
Ага, добре.
Бо я дуже
Сир, сир, сир і рятувальники вперед. Добре. А вілі-вілі, у радості солоненят. Сир. Тож давайте перевіряти. Не змогла я вас обманути, обдурити. Ви справилися просто чудово. Правильна відповідь – сир і рятувальники вперед. Сир говорив сирогриз, коли він відчував запах сиру. А рятувальники вперед, коли в них була важлива місія.
Я люблю цей мультфільм за красуню Пружинку, яка дуже розумна, за сирогриза, який немов зачарований йшов за кожним шматочком сиру, і за дурнуваті витівки Дейла. А що скажете ви? Підіймайте руку і скажіть, за що ви любите цей мультсеріал? Саша?
Я люблю цей мультфільм за Чіпа і Дейла, Пружинку, Гедзя та Сирогриз.
Напевно, вони для тебе дуже милі і дуже кумедні.
Угу.
Такі маленькі, але дуже багато користі приносять. А хто, як думає, інші?
Валюша хоче сказати думку.
Валентина.
Мені подобається за Дейла, він дуже смішний і кумедний. І це одне те саме.
Повна згодна з тобою. Аріна.
Ой, знову, Аріночка, не чути тебе.
Якщо ти можеш, можеш написати в чат.
Так, так.
Коротенько можеш написати. Є Ліза, можливо, ти хочеш? Ні, добре.
Хоче. Ну, насправді, цей мультик дуже кумедний. Кумедний і герої такі класні. Улюблений, до речі, мій герой — це є Рокі. Я не знаю, як там, бачите, ви зараз у вас подалася нова версія «Сирогриз», так? А колись, ну, він там ще називається Рокі.
Так.
От, це мій улюблений герой, до речі, тому що він дуже любить сир, і я теж дуже люблю сир. От прям так само я як бачу сир, я теж так кажу сир, бо це мій улюблений продукт. Так, тому що, я думаю, багато хто з вас, а ви любите сир? До речі, твердий сир любите? Підніміть руки, хто любить сир, правда?
Звичайно.
От, особливо він смачний, от в такому варіанті, як любив Рокі. Да? Ось, і, ну, а такий звичайний коров'ячий сир ви любите їсти? Коров'ячий, да? А який краще? Давайте проголосуємо. Який вам краще? Коров'ячий? Такий звичайний.
І те, і те.
І те, і те, да? От.
Та.
Правда? Правда? Ось. А улюблені герої, от давайте поговоримо про улюблених героїв. Ліночка, у вас є улюблені герої там далі впереді? Чи я забігаю вперед?
Ви забігаєте набагато вперед. Хочу відповісти Данило. Давайте його.
Данило.
За що ти любиш цей мультфільм?
Данило, говори.
Говори, Данило.
Данило поки в роздумах. Підняв руку.
Аріна, може, в тебе щось налагодилось з мікрофоном?
Аріночка, пиши в чат. Будемо спілкуватися з тобою в чаті.
Коротенько, може, зовсім коротенько. А ми переходимо.
Про Дейла Аріночка хоче розказати, що їй, напевно, подобається герой Дейл.
Передаю слово Валентині, як завжди.
Як вам ідея провести наступне заняття разом з Том і Джеррі? Кому подобається?
Як вам така ідея?
Згодні, тоді ставте лайки.
Крута ідея. Клас.
Аріна написала: мені Дейл, він дуже смішний. Я теж погоджуюсь з тобою. Давайте, Аріна, що ти скажеш? Хочеш провести наступне заняття разом з Томом і Джері?
Я не проти, але в мене вже є навіть ідейка наступних мультфільмів.
Добре, ти можеш написати в чат в телеграм-каналі. Мені всі подобаються, не проти, не проти, не проти. Тож я запрошу цих героїв, щоб вони до нас завітали, підготували цікаві всякі завдання для нас. І тільки найкраще. А на цьому у нас все. Бажаю провести гарний вечір.
А можна ще я від себе питання задам?
Давай.
Як, ну, стосовно мультика.
Так.
Дітки, а ну скажіть, будь ласка, от уявіть собі, якби ви зараз вам сказали зіграти роль Чіпа й Дейла чи когось ще інших з героїв, кого б ви зіграли? Кого б ви хотіли там зіграти?
До речі, хороше питання.
Да, а ну, Аріночка Боровик, кого хотіли? Давай, Аріночка, кажи.
Пружинку.
Пружинку.
Пружинку, мабуть.
Та, Лізочка, ти кого хотіла би зіграти?
Теж пружинку.
Пружинку. Саша.
Теж пружинку.
Пружинку. Валюша.
Теж пружинку. А взагалі усіх потроху.
Пружинку. Добре. Так, Данило. Данило, кажи, ми тебе.
Вмикаю мікрофон і камеру.
Ну, давай, поки Данило думає, Ліночка, кажи.
Роки.
Років.
Я би хотіла зіграти Гедзика.
Роки.
Супер. Гедзика, правда?
Огірок.
Так, і я б, до речі, хотіла Гедзика зіграти. Так, хто ще хоче? Хто ще хоче сказати? Аріночка Лобач, якщо ми тебе не почуємо, напиши в чаті. Ми зараз озвучимо.
Мене чути?
Так.
Так. А, Дейла, клас, добре, а хто? Добре, ну невже не хоче ніхто Чіп? Чіп, він ж в нас там найголовніший і такий спритний герой, який бере в рішення всі, щоб приймає рішення і йде вперед. Такий серйозний.
Можливо, я теж хотіла би зіграти Чіпа, він серйозний.
Да, відповідальний, він там найсерйозніший, відповідальніший герой в тому мультику.
І без Чіпа не було б цього мультику.
Дейл там просто такий, знаєте, він надає кумедних ситуацій і завжди потрапляє в ті кумедні ситуації. І тому Чіп завжди, вони от один одного доповнюють, як Чіп, так і Дейл. Так що я думаю, тоді до наступних зустрічей. Так, дякую, дівчатка, вам за неймовірну презентацію, за цікаві питання. Ставимо один одному лайки, сердечка відсилаємо. Бажаю гарних вихідних, хороших вихідних. Побачимося завтра. До нових зустрічей. І що?
Все, па-па!
Так, па-па, па-па,
Побачення.
До побачення.
па-па. Співайте. Па-па.
До побачення всім.